Всім добрий день. А, сьогодні ми даємо класний автомобіль е, Tesla Model три нашому класному клієнту Віктору. Хотів, Віктор, вас запитати, як взагалі враження від купівлі автомобіля з Америки, тому що знаю, купляли вперше.
Бомба. <laughs> Якби я не е, довго думав, вибирав би десь в іншому місці, то я би ще два роки вибирав. <laughs> А так я вирішив, що я хочу електроавтомобіль, але сперша, е, ну як, думка була про гольф.
Мгм. Мгм.
Але дякуючи Денису і таким швидким діям, що ми один автомобіль тільки поторгували, і він нам не вдався, тобто не пішло за те, що ми хотіли. А на другий день вже цей нам, так би мовити, підійшов, нам підігнали його. І я дуже задоволений. Особливо, я думаю, що мої діти будуть щасливі, тому що вони більше всього хотіли такий автомобіль. А я, звісно, хотів простіший. Але не жалкую зовсім, тому що дуже чудове обслуговування, сервіс, пояснення, що, де, коли, куди і так далі. Дуже чудові логісти. Яночка нам дуже допомагала, нам дуже все сподобалося. А автомобіль то взагалі це, як говорив Денис, ракета, бомба.
А, Дякую вам, дякую за такі теплі слова, Віктор. Знаєте, цю сферу таки преслідує дуже, дуже погана репутація а, е, по платежам. Як вам взагалі було по платежам? Були якісь е, моменти, що ви доплачували за стоянки, та за будь-що?
Ні, ніде нічого.
Ні.
Єдине, що тільки те, що ми коли брали, не знали ж звідки він, з якого регіону.
Зрозумів, зрозумів. Взагалі, як е, відбувались стадії ремонту? Чи з вами був повний, повний конект? Тобто там з усім е, радились з вами? Як ви взагалі самі приймали рішення по ремонту?
Ремонт, ремонт все без всяких проблем. Сказали мені, що треба, скільки коштує, все проплатив. І без питань зробили, як, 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 як треба.
Зрозумів. А взагалі, Віктор, а рекомендували б замовляти людям автомобілі з Америки, там Тесла чи будь-які взагалі?
Звісно. Будь-які, то я думаю, що це класно. Єдине, що тільки час. Що я просто не розраховував, що це буде півроку, але слава Богу, така, я ж кажу, що далека дорога і такий самий дальній штат, тому так вийшло, що трошки довше, ніж ми очікували. Але, в принципі, машина в мене є, то я мав на чому їздити. І добре, я думаю, що навіть я зиму перечекав, тому що зимою було б складніше до цього всього звикати. Тим більше, що немає зимової резини.
Трохи. Хе. Зекономили по факту.
Да.
Дуже, дуже дякую вам за довіру, Віктор.
Дуже вам дякую. Дякую і рекомендую компанію вашу.
Дуже був радий провести вам.
Дуже дякую.
Дякую вам велике. Дякую. Якщо хочеш замовити автомобіль з Америки, звертайся до нас, компанія B N C Auto Logistics, нам довіряє.